Наші хлопці багато чого не бачать. Є команда, вони йдуть на штурм, мають певний участок, мають окопи. Ми своєю технікою туди підлітали по можливості, робили розвідку, дорозвідку, переглядали, стоїть там щось, є там хтось, для того, щоб наші хлопці не попали в засідку і могли спокійно пройти туди без втрат. Це зараз робиться через дрони, бо це є очі нашої піхоти, штурмовиків, тої ж самої техніки. Вони розуміють, куди вони їдуть, вони розуміють, що попереду робиться. Це війна дронів. Це є камікадзе, це є FPV, це є от навіть ті звичайні гражданські «Мавіки». Вони відіграють велику роль, тому що ними ти можеш зробити багато речей. Що виявити ворога, що допомогти нашій піхоті, провести той же самий танчик, скидеться, цепляється на «Мавік», ти летиш туди і нашому ворогу подарочки передаєш. Наша задача це була виявлення ворожої техніки, ворожої піхоти, передачі координат нашої артилерії, і наша артилерія знищувала ворожу техніку. Це було років 2 тому, я купив своїй дитині перший дрон, планував її навчити, але самому сподобалося, літав багато. Потім я поїхав на навчання, на курси, вивчився добровільно, поїхав на схід допомагати. Для ворога пілот – це є велика здобич. Найскладнішим це є ворожі реби, це радіоелектронні бар'єри, пропадає відеолінк, от ви не бачите дрона, його ворог злапав на пушку. І ви маєте зрозуміти, скільки вам треба часу, що треба робити, певні маніпуляції, щоб його вернути до себе. Самі ми знаходимося в лісі, ворог вирішив штурмувати наші позиції. Про то, я так зрозумів, мало хто знав, могли це побачити ще на відстані, коли він от тільки збирався заходити зненацька до наших хлопців. Ми змогли передати координати нашій артилерії, і вони цільно відпрацювали ворогів ще на підступі до наших позицій. Ми їдемо, слава Україні! Ми їм відповідаємо героям слава, вони багато хто дякує, зустрічають з посмішкою. Вертаюсь туди, тому що відівчився, багато чого знаю, багато чим можу допомогти, навіть на тому самому, як то кажуть, нулю.